Куди поділись наші cv-9040C? Як вони себе проявили в бою? На що здатен 40-мм боєприпас? Як відгукуються бійці ЗСУ про ці машини? Це тільки невеличка частина питань, на які я дам відповідь в цьому відео. Ось так виглядають ломи для шведської БМП. Це якщо хтось думав, що 40 мм не такий вже й великий калібр. Трішки згодом я розповім про їх бронепробиття. Але бійців набагато більше цікавлять ось ці фугасні боєприпаси. Фішка в тому, що вони мають дальність до 11 км. Тобто можна стріляти з закритих позицій, увага, з БМП. А тепер по порядку. Бронебійний снаряд тут представлений в вигляді APFSDS-T. Він має початкову швидкість 1500 метрів на секунду. Маса разом з пострілом 1900 грам. Сам снаряд важить 550 грам, а безпосередньо лом 200 грам. Як це все працює? На цьому фото гарно видно, що всередині гільзи знаходиться велика кількість вибухівки, що виштовхує боєприпас. Тепер ви бачите момент вильоту зі ствола. Зверніть увагу на ось ці деталі. Вони потрібні лише для того, щоб розігнати підкаліберний снаряд до потрібної швидкості. І все. Далі вони відпадають, щоб не портити аеродинаміку. І ось тільки цей лом вагою в 200 грам летить в ворожу машину. Повідомляється, що такий боєприпас має пробиття 140 мм вкатаної гомогенної броні, так званий стандарт RSA, з відстані 1500 метрів. Якщо все максимально спростити і говорити не замудро, то це чистий лист сталі. І це вже, певно, стандартно для кількох моїх відео підряд, але що 25-мм снаряди Bradley, що 35-мм боєприпаси Lynx, що 40-мм боєприпаси CV-9040C пробивають будь-яку російську бронетехніку, окрім танків. А танки, в свою чергу, в борти і корму. Якщо так розібратися, то кожна з цих гармат виконує однакову функцію. І різниця між 25-мм в Bradley і 40-мм в cv-9040C не така вже й велика. Так, снаряд шведа буде більш ефективним проти танків. Але тут варто розуміти, що коли ми говоримо про БМП, то треба розглядати не один конкретний снаряд, а одразу чергу з 10-20 штук. І якщо ми вже говоримо про чергу, то вона може знищити майже будь-яку бронетехніку. Якщо відстань відносно близька, то тільки лобова броня танків і бетонні укріплення можуть уціліти. На жаль, я не знайшов відео, де конкретно cv-9040C знищує російську бронемашину. Але просто гляньте, на що здатна Bradley. А в неї якби лише 25-мм гармата. Що Bradley, що cv90 – це чудові, якісні західні БМП.
Але цього недостатньо. Такі поїздки вимагають найвищого рівня безпеки, тож неодмінно треба зайти за якісним броніком. Найкращий вибір військового спорядження ви знайдете в Ukrarmor. Всі топові моделі військового екіпірування, бронезахисту, одягу та взуття. Світові та українські бренди, такі як Crye Precision, 5.11, Lowa, Salomon, Ataka, Peltor та інші. Замовлення можна зробити як в магазині, так і онлайн. На сайті можливо швидко та зручно обрати серед 6 тисяч товарів те, що потрібно саме вам, під ваші задачі. А відправки відбуваються двічі на день. Окрема перевага Ukrarmor – це величезний асортимент бронеплит та балістичних пакетів, тактики та медицини. Ukrarmor вже обрали понад 80 тисяч професіоналів Сил оборони. А для моїх глядачів є окремий бонус. В описі до цього відео є посилання на сайт Ukrarmor. При замовленні вводьте промокод TECHNIK та отримуйте знижку 10% на замовлення. Повернемось до гармати. cv-9040c оснащена 40-мм автоматичною гарматою Bofors L70, яка родом прямісінько з Другої світової. Тому я вважаю, що цьому старому металобрухту дорога тільки в музей. Ладно, ладно, насправді все було трішки не так. Другу світову бачила 40-мм L60, і її зазвичай використовували як зенітку, тобто як ППО.
Det är alltså en luftlandsättning i vilseledande syfte.
Причому був і наземний, і корабельний варіант. В 1952-му гармату допрацювали і зробили вже L70, що також використовувалася як зенітка в сухопутних військах і на флоті. І от саме ця версія згодом, а точніше в 1994-му, була поставлена на шведські БМП. Якщо так розібратися, то ця гармата уже має все, що треба. Це і дальність прицільного вогню 3-4 км, а якщо з закритих позицій, то всі 12,5. Бійці ЗСУ повідомляють про 11, але це вже на межі погрішності. Скорострільність до 300 пострілів на хвилину, тобто це по 5 пострілів щосекунди.
Щоправда, бійці в такому режимі майже не стріляють, бо, по-перше, він сильно нагріває та псує дуло гармати. А по-друге, що ж то за ціль така має бути, на яку треба по 5 снарядів в секунду? Хіба що бетонне укріплення або танк. Та й то з дуже близької відстані, щоб от просто за пару секунд раптово знищити ворога і тим самим врятувати себе від влучання. Для інших завдань буде цілком достатньо і меншого темпу. Тим не менш, давайте я буду не розказувати, а показувати. Ось так це виглядає в реальності. Броня тут спірна. На папері вона виглядає навіть потужнішою, ніж у Bradley, особливо якщо говорити про борти. В лоб обидві машини можуть витримати влучання 30-мм боєприпасів. cv-9040c при повному комплекті броні може витримати 30-мм снаряди навіть в борт. І, наскільки мені відомо, бійці це підтверджують. Гола машина тримає 14,5 мм кулемет. Про Bradley сказано, що гола бортова броня тримає лише 12,5, максимум 14,5 мм калібр. Але чому ж я кажу, що ситуація спірна? Тільки що я розповів нудну теорію, а на практиці бронювання Bradley дасть фору багатьом танкам. Зараз не буду на цьому зупинятись, бо я вже зробив детальний відеоогляд на цю тему. Рекомендую переглянути. Українські Bradley оснащені динамічним захистом БРАТ. Голі Bradley загалом зараз не виходять в бій. На всіх свіжих відео від ЗСУ машини оснащені братом. cv-9040c оснащені керамічною накладною бронею Мехас або Мексас. І саме вона дозволяє отримати круговий захист від 30-мм снарядів. Але якщо в захищеності Bradley немає жодних сумнівів, ці машини проходили просто пекло і рятували бійцям життя. Десятки відеороликів з фронту яскраве тому підтвердження. Знову ж таки, я їх показував в своєму огляді Bradley. То от відеоматеріалів за участю cv-9040c не так вже й багато. Хоча тут я вже подякую моїм підписникам, ви знайшли відео з фронту, як група з кількох cv-9040c атакує ворожі позиції. І в одну з машин влучають з РПГ. Повідомляється, що машина витримала влучання. Хоча я бачу, що після цього БМП втратила керування і злетіла з дороги. Звичайно, що неможливо судити про машину лише по одному влучанню. Але на мою суб'єктивну думку, Bradley спокійно продовжила б рух далі.
Вони виживали і при обстрілі з міномета, і з декількох ПТРК, і це все ще й разом і підряд. Можливо, на фото саме й ця машина. Але попереджую, що це лише мої здогадки і в жодному разі не перевірена інформація. Просто от влучання виглядає максимально подібним. Ще раз давайте глянемо на влучання і на місце, де пробита броня. На жаль, та машина, що на фото, це російський трофей. Тому в найближчій перспективі вона більше не вийде в бій. За ЗСУ так точно. В жодному разі я не кажу, що броня cv90 погана. Ця машина не йде в жодне порівняння з радянськими БМП. Але якщо її порівнювати з найкращою БМП світу, а саме такою є Bradley, то виникають питання. Бо американець тут довів свою надійність сотні разів підряд. А про cv90 інформації мало. Можливо, якщо зараз це відео дивиться військовий, який працював з цією машиною і знає явно більше за мене, ну і звісно, якщо про це можна розповідати на загал, то можете написати в коментарях, і я буду поширювати більш достовірну інформацію. В репортажі Армія ТВ я знайшов кадри після влучання саморобного безпілотника. Як бачите, пошкоджена лише сітка, а броня максимум подряпана. Тому машина дійсно має потужну броню. Питання лише в тому, чи настільки потужну, як в Bradley. А от до чого в мене немає жодних питань, так це до мобільності та прохідності. Бійці повідомляли, що якогось разу при штурмі довелось заїхати в метрове болото, і машина спокійно з нього виїхала. Та й навіть якщо подивитись на сухі характеристики, то двигун на 550 коняк дає питому потужність 23,8 кінські сили на тонну. Максималка 70 км на годину, задня швидкість біля 30. Сівішка може долати стінки висотою 73 см, окопи 2,6 метра та брід 1,4. Знову ж таки, бійці ЗСУ кажуть, що стосовно прохідності в них не виникає жодних питань. А от з ПТРК ситуація зовсім не така однозначна. Якщо ми просто подивимось характеристики машини, то одразу знайдемо ізраїльський Spike LR. На цьому моменті вже якби можна почати розповідати характеристики цієї ракети, паралельно нахвалюючи її. Але чи бачили ви хоч одне фото Spike LR з фронту? А хоч одну новину? Якщо ми вирішимо перевірити операторів цієї ПТРК, то з подивом не виявимо там України. До речі, зроблю ремарку до свого відео про Lynx. Перша така машина вже прибула в Україну і почала проходити випробування. Якщо з нею все буде окей, то німці організують виробництво Lynx на наших заводах. До чого ж це я веду? Німецькі БМП також оснащені ракетами Spike LR. І в тому відео я також скептично ставився до перспектив отримати ці ракети. Але ще більша підстава починається тоді, коли ми взнаємо виробника цієї ракети – Ізраїль. Чим так відома ця країна? Ну, наприклад, забороною поставок свого озброєння до України. Тому цілком реально, що вони заборонять комплектувати український КФ-41 Lynx даними ракетами.
І як на мене, cv-9040C підтверджує той факт, що Ізраїль анічогісінько передавати не збирається, а шведські машини, скоріш за все, не мають ПТРК. Зараз ви бачите зачистку російської позиції на Куп'янському напрямку бійцями 14-ї ОМБР при підтримці танка та шведської БМП cv-90. Спочатку танк знешкоджує російську піхоту. Після кількох пострілів починає працювати 40-мм гармата cv-90. Ну а далі машина під'їжджає впритул до окопа та висаджує штурмову групу, яка безпосередньо займає ворожу позицію. Це фото після влучання ланцета. Машина витримала удар і броня не пробита. Але в даному разі БМП була прикрита і зовнішніми сітками, що взяла на себе немалу частину удару. Нині такі конструкції досить популярні на фронті, і вони вже не раз рятували нашу арту та іншу припарковану техніку. Також в мережі з'явилось достатньо фотодоказів, що підтверджують участь cv-9040C в наступі на Курщину. Нагадаю, що Швеція передала Україні 51 машину. Нині відомо, що дані БМП отримали бійці 21-ї окремої механізованої бригади. І ось ці фото саме від них. А ось це уже відео від 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Так що ж в підсумку? cv-9040C – це чудові машини для ЗСУ, бо не так давно, ще в 2022 році, нашою найпотужнішою БМП була БМП-2. І між радянською та шведською машиною не те що різниця, між ними прірва. Бронювання, комфорт екіпажу, системи наведення і так далі. Чи краще cv-9040C за Bradley? Питання відкрите. Але якщо так розібратись, нам треба і те, і інше. Що ж думаєте ви про ці машини? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. До речі, якщо у вас є пропозиції щодо співпраці, я залишив свої контакти в описі. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо хтось хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!